І ось цей тормозок, який, щоб він а, потім нам добре і а, у нас від радості співали наші, наш кишківник, а не казав потім, що ж ти такого навалив, що мені так тепер погано і не дуже добре. Ось якраз зараз а, розберемося з Наталією Власнюк, це дієтолог, нутриціолог, засновниця школи здоров'я. Говоримо безпосередньо про день тормозка. Пані Наталю, доброго ранку.
Вітаю вас, вітаю студію і ваших е, телеглядачів. Дуже рада бачити.
От, їм дуже приємно, вони люблять, коли всі вітаються. Скажіть, будь ласка, а, а що ви з собою сьогодні взяли на роботу?
Ну, справа в тому, що я працюю вдома, віддалено, відповідно, для мене це не актуально, але актуально для багатьох моїх студентів і пацієнтів.
Угу.
Тому, можливо, я не з усім погоджуся з тими пропонованими перекусами, які тільки що були в сюжеті, і я зараз аргументую, чому.
Будь ласка.
Взагалі слово «перекус» для нутриціолога воно є неприємним. Чому? Тому що перекушувати е, нас вчили десь п'ятнадцять-двадцять років тому, і наразі ми маємо цілу епідемію е, інсулінорезистентності і, відповідно, цукрового діабету, як похідних оцих е, подрібненого харчування, яке було дуже модним, якщо ви пам'ятаєте, там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому.
Угу.
Чому так відбувається? Тому що інсулін дуже часто піднімається догори, не встигає знизитися до е, похід, ну, вихідних, висхідних значень, а для цього має пройти чотири години. І, відповідно, людина починає хворіти е, безліччю запальних запалень, е, захворювань, тому що інсулін – це прозапальний е, гормон. Щоб цього не сталося, потрібно розуміти, що відстань між прийомами їжі має бути не менше чотирьох годин. Тоді людина буде здорова, струнка, або навпаки буде мати ту вагу, якщо вона хоче набрати вагу, яку вона хоче.
Ага.
Відповідно, що таке перекус у розумінні нашої сьогоднішньої розмови? Це просто збалансована їжа, швидко приготована і зручно, щоб її було з собою брати. От якщо ми говоримо про такий перекус, то я за. Якщо це монопродукт, наприклад, як згадувалося в сюжеті, фрукти.
Угу.
Фрукти є дуже, ягоди, фрукти, вони є дуже корисними. Але якщо ми їх будемо вживати окремо від білків і жирів, то наш інсулін і цукор буде просто стрибати до неба, і це принесе в середньостроковій навіть, а тим більше в довгостроковій перспективі, дуже багато захворювань. Щоб цього не було, щоб не відбувалося е, ну, надлишкової глікації, тобто ураження цукром білків наших, щоб ми мали гарну шкіру, гарне волосся і не було запалення в суглобах і в інших органах, то ми маємо розуміти, хай це буде Їжа, яку ми з собою візьмемо, вона має бути збалансована по білкам, жирам і вуглеводам.
Угу. Наталю, давайте так, бо ви говорите е, по-чесному, ми багато спілкуємося з дієтологами, нутриціологами, у нас тут є люди, які в цьому розбираються, але по-чесному, ми розуміємо, що для цього потрібно запаритись.
Білки.
Зараз багато хто, війна, втомлені, ще оце все прораховувати, ці всі речі, це дуже важко. Тим паче зараз, я розумію, але я хочу зробити от якби максимально корисно, особливо для тих людей, хто у нас дивиться, знаєте, і хто точно не буде цього робити. Є список таких людей, але е, біжать на роботу, е, десь пробігають, десь захотілося щось е, перекусити. Е, звичайний асортимент звичайної заправки. Забігаєш, е, є якісь, що там зазвичай пропонують? Е, пропонують бургери, пропонують хот-доги, е, якісь там е, лаваши, сулугуні, всім таким. Є якісь салатики, є сирнички і є якісь кефірчики. От біжить він чи вона, неважливо, біжить на роботу, десь їде, заїхав на заправку, заскочив, щось треба перекусити. Що в такому випадку краще взяти?
Краще взяти і зрозуміти принцип. Тут не треба рахувати, я з вами дуже погоджуюся, не треба заморочуватися, треба зрозуміти принцип. Тобто має бути якийсь білок, хай це буде в бургері м'ясо, наприклад.
Будь ласка.
Там мають бути овочі. Добре, якщо це буде не просто бутерброд з ковбасою, а щоб там були овочі. Е, далі, це має бути незнежирений продукт. Отже, якщо ми зрозуміємо, що нам під час будь-якого прийому їжі мають бути і білки, і жири, і вуглеводи з овочів, то, відповідно, ваш перекус або ваш прийом їжі, він завжди буде здоровим. І це найпростіший підхід, тому що, ще раз повторю, якщо ми беремо лише фрукти, а там немає ні білків, ні жирів, відповідно, маємо лише вуглеводи, то це найгірший, найгірший взагалі варіант, тому що тоді у нас організм буде неадекватно реагувати на е, надлишок глюкози. Тобто збалансує будь-що солодке, що ви захочете з'їсти, спочатку з'їжте білки і жири з овочами. Що це буде? Ви вже маєте вибирати. Прийшли, глянули на асортимент, який вам пропонує кав'ярня або заправка, як ви кажете, да? Е, щоб там ви взяли щось м'ясне, або рибку, або яйце, або ну, будь-який е, краще тваринний білок, щоб він був не знежирений. Ніколи не вживайте знежирені йогурти, тому що вони гірші і через те, що більше піднімають інсулін. Чим жирніший продукт, тим повільніше піднімається інсулін і на менший рівень.
Угу.
Отже, ви будете більше ситі. І ще дуже важливо, якщо говорити про їжу під час робочого дня, то перше, щоб там, щоб там потім швидко поїсти і не нашкодити здоров'ю, і бути ситим, треба поснідати.
От.
Дуже гарно поснідати, щоб вісімдесят відсотків у нашому сніданку має бути приблизно овочів. Краще, якщо будуть додані сирі овочі, тому що вони дуже повільно засвоюються, відповідно, ви будете довго ситі. І тоді ви не будете голодні вже в одинадцятій годині, коли ви ще тільки приїхали, там почали працювати. Відповідно, має бути.
Зараз до сніданку, от зараз ви чітко скажете, що не сніданок, але я хочу а, завершити тему саме обіднього перекусу а, і обідньої їжі. Ще один момент зараз, якщо брати про місто, а, особливо про Київ, у нас в багатьох супермаркетах зараз є їхні кулінарії, куди, відповідно, люди приходять. І от, наприклад, беремо, приходить людина, ви кажете, потрібно те, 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 те. Асортимент, в принципі, всюди однаковий. От ви можете чітко скласти таке коротке меню, що взяти, і щоб потім ще, ще тортик з'їсти і добре себе почувати.
Ну, тортик, звичайно, я не раджу, краще на солодке брати на десерт. Е, завжди беріть тарілку, і десь половина тарілки мають бути овочі. Це дуже просто.
Угу. Беремо салат, але без майонезу.
Будь-які, які ви бачите. Так. Ну, звичайно, якщо вони нагрілі, десь якісь туш, тушковані, е, відварені, це завжди є в кулінарії. Завжди.
Угу.
Те, що вам подобається. Половина тарілки. Наступна четверта часта, частинка тарілки, четверта, має бути якийсь білок, чи то бобові, чи то яйця, чи то рибка, чи то птичка, чи то м'ясце.
Угу.
Ось четвертушка. І ще четверта частина. Обов'язково раджу наостанок закусити чимсь на десерт солодким. Що це має бути? Обов'язково або ягоди, або фрукти, або якийсь здоровий десерт. Ось коли ось таким чином складена тарілочка, ви ніколи не помилитеся. Не потрібно складати собі отакі тормозки, потрібно просто розуміти принцип складання тарілки. І оцей солодкий здоровий смак, яблучко або е, овочі, якісь ягоди на десерт, вони дадуть відчуття оцього солодкого смаку на язику, на наших рецепторах, і вам не буде кортітися чогось шкідливого. А ще добре додати хоча б невеличку пригоршню горішків, тому що горіхи, вони от збалансовані за цим принципом. Там є клітковина, як в овочах, там є білки дуже багато, і є жири, тому що горіхи жирні. І якщо у вас немає часу, і ви дуже поспішаєте, завжди тримайте собі десь у сумочці е, десь пару пригоршнів горіхів, щоб скористатися, якщо у вас немає часу е, поїсти, ну, повноцінно.
А, зрештою, ну я все одно найбільше погоджуюсь з нашим глядачем. Віктор пише, борщ український з салом – найкращий тормозок. А, тут неможливо не погодитися, але зрештою, Якщо говорити саме про такий стоп, швидкий перекус, якщо от немає там часу йти в кулінарію, десь на бігу, дуже багато хто обирає йогурти і всілякі творожки, ну, сирки отакі. Це може бути ось таким стопом, перекусом, чи це може призвести, як ви кажете, до проблем потім з інсуліном і з привіт-діабетом?
Так, тим більше, що багато обирають здорові так звані варіанти знежирені, а вони найгірші, найгірші. Взагалі, молочний білок і все, що виробляється з молока, творог, сири, йогурти і так далі, незважаючи на корисні лактобіфідобактерії, які там містяться, все воно має найвищий інсулінемічний індекс, не глікемічний, а саме інсулінемічний.
Угу.
Тобто інсулін піднімає дуже високо. Тому вибір за нашими глядачами, якщо вони хочуть бути здоровими, трошечки треба прикласти до цього зусиль розумової діяльності, бо, як я говорю, наше здоров'я і краса починається не на тарілці навіть, а в голові. Коли ми це розуміємо, тоді наша тарілка завжди буде виглядати збалансовано і давати нам здоров'я, енергію, а не постійно шукати очима ми будемо, якщо інсулін буде плигати дуже високо, то ми весь час будемо голодні. А це точно не є ефективним перекусом, якщо будемо так брати молочні продукти.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Наталю, за те, що так чітко пояснила саме, чим можна е, перекусити і що можна брати. Наталя Власнюк, дієтолог, нутриціолог, засновниця школи здоров'я, була з нами на зв'язку.